Всім доброго дня. На сьогоднішню комісію у нас з'явилося чотири депутати, кворум наявний. Е, Пропоную до зачитання регламенту обрати секретаря, так як у нас відсутня Світлана Лебедєва.
Де
От, е, які в кого пропозиції, пропонуйте.
Леся.
Ну, конечно.
Лесю Сергіївну.
Леся Сергіївна, вибач, но ти саме
Давайте.
Пропонуємо Лесю Сергіївну секретарем.
краще пишеш. Ручка є у вас, будь ласка.
Будь ласка, я друкую гарно, а що не гарно.
Нам не надо.
Листочком.
Главное, щоб самі понімали.
Візьми його листочка.
Я буває щось як напишу, що там надо понімаю, що я туди. Включила відеозапис быстро. Я як пишу кому щось, е, даю, кажу, прочитайте, чи вам там все зрозуміло, чи ні.
Да, наверное.
Ой, дякую, Лерка.
Голосуємо за секретаря одноголосно.
Працюйте, працюйте. Я за. Я за.
Скільки нам чоловік?
Я теж голосувати.
Не хочу голосувати за.
Переходимо до розгляду нашого.
Комісії.
У нас в комісії сім чоловік.
Угу.
Ну, а для кворуму у нас чотири.
Ну да, да. Да, я понял. Все.
Все, все окей.
Три з половиною теж. Давайте.
Так, Сергій Дмитрович. Значить, на сьогоднішню комісію у нас пропонуються наступні питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Глевахівської селищної територіальної громади. Про передачу до бюджету Васильківської міської територіальної громади коштів бюджету Глевахівської селищної територіальної громади на здійснення видатків в бюджетній сфері. Про внесення змін, третє питання, про внесення змін до рішення Глевахівської селищної ради від двадцять шостого дванадцятого двадцять третього року номер тринадцять сімдесят п'ять тридцять вісім вісім про бюджет Глевахівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Четверте питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств на двадцять п'ятий рік. П'яте питання. Про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на комунальні послуги по Глевахівській селищній територіальній громаді на двадцять четвертий і двадцять шостий роки.
Ви ж приймали що.
То ми приймали на, до кінця року.
Ага.
Це на, на подальше. Про внесення змін, шосте питання, до програми розвитку системи освіти Глевахівської селищної територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Сьоме. Про затвердження програми охорони навколишнього середовища населених пунктів Глевахівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Восьме. Про затвердження програми внесення членських внесків до Асоціації об'єднаних територіальних громад на двадцять п'ятий рік. Дев'яте. Про затвердження програми утримання та розвитку благоустрою населених пунктів Глевахівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Десяте. Про затвердження програми ліквідації наслідків надзвичайної ситуації воєнного характеру в Глевахівській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий рік.
Ми все сьогодні вже розглянемо. Це ми не питання теперішньої комісії.
Одинадцяте. Про затвердження програми землеустрою Глевахівській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
А ми тут де?
Два...
Що?
Що там в програмі?
Ну, там гроші, гроші, да.
Гроші виділяють?
Про...
А що це все двадцять п'ятий год?
Ні.
Що ні?
Я вважаю, що питання, які зараз зачитує Любов Тимофіївна, голова бюджетної комісії, стосовно програм на двадцять п'ятий рік, це не є зараз нашими питаннями.
Я тобі його дам. Що я це роблю?
Це питання профільних комісій, де вони безпосередньо мають бути розглянуті. Тобто освітянські на комісії освіти і соціальної, як там вона називається, Жековські на їхній комісії, тому що я е, на е, черговий виконком е, подаю проект е, бюджету на схвалення, і згідно е, рішення, яке прописує виконком, дається, вказ...
Дай я дочитаю.
рекомендується профільним е, депутатським комісіям далі розгля... розглядати ці, умовно, питання, які стосуються бюджету. Тому, так як ми гроші, ну я вважаю, як ми гроші, ми би мали їх розглядати після виконкому перед бюджетною комісією в частині грошей. А зараз би мала ці, да, ці питання
Я в Калинівка прийняла програму.
Ну,
мають бути
Я, я, я,
двадцять п'ятий год ні.
винесені на
а я
За
сесію, тому що
дивилася, що прийняли
декларацію.
у мене я розкладаю
по, на цьому на сайті.
Мгм.
бюджет, я маю знати, які мають бути програми.
Ні? То був двадцять четвертий, що за?
Але саме на нашій,
Да.
Так а чого на двадцять четвертий скільки програм?
саме я про нашу комісію говорю, я
Ну, це не
Ну,
би його
порушення.
гроші, додавали
Вони є двадцять.
виносила на наступну.
гроші, типу, да?
Короче, гроші не виділять, програми приймають.
Угу.
А гроші ми зараз і не виділяємо.
Е, дивіться, дивіться, е,
То який сенс? Це, виходить, грубо говоря, бюджет на наступний рік. Ми, не маючи бюджету, ми приймаємо програму.
Ці програми треба прийняти. Дивіться, тому що от я...
Вікторія Олександровна.
Е...
Вони зараз діючі до кінця двадцять четвертого року, ці всі програми.
Ну.
Нам треба прийняти їх типа на следующий год.
І нам їх треба прийняти. Там, грубо кажучи, вони пусті.
Без грошей.
ми їх за- закладемо кошти в бюджетні, але
В
Це,
дивіться,
бюджеті на кожну програму.
Ну, ми, може, після прийняття бюджету щось поміняємо тут?
Ні.
дивіться, це про...
Ні, ми програму оставляємо, а гроші виділяємо другі.
ну сама програма,
Сергій, дивіться, е, схема яка?
Разні.
Ці програми, які мають термін, е, закінчуються
Я понял.
Угу.
і нема на наступний рік, я не маю права планувати на ці заходи в цій програмі кошти далі.
куди ти?
Угу.
Тому вони мають бути затверджені, ці програми.
Та візьмеш у Наташі таке саме, на що тобі це?
Програма може містити бачення і рекомендації певних комісій, там, що ми хочемо ще те, те, те зробити, це на перспективу. А ми маємо, і їх треба прийняти, тому що я не маю права формувати бюджет, якщо нема програм.
Якщо їх не буде. Ага.
Ну от її
Да.
Ну, понятно.
нема, чого її буде. Тому їх прийняти треба. І інші громади теж вже їх поприймали, а хто ще буде приймати, але перед бюджетом.
Перед бюджетом, да?
Але просто на нашій комісії, коли гроші виділять, Ми вже їх могли би переговорити саме на бюджеті.
Ми самі останні маємо їх, да, прийняти, виходить?
Тому що ми, да, да, тому що ми їх зараз, е, ну, комісії всі би мали продивитися, просто що комісії більш ніяких не було. Наша сама відповідальна.
Програмно-цільовий метод. Нема програми,
Да. Я не,
Ну, понятно, я зрозумів.
гроші куди садить? На яку програму?
Зрозумів, зрозумів.
да, і я не буду. І я...
Нема програми, нема понятно, куди
Тому вони йдуть
Да.
бюджет тратити.
за, зараз на затвердження мають іти, а вже в грошовій частині ми їх маємо обговорювати на нашій бюджетній комісії.
Ну, то давайте ми їх приймемо тоді пізніше.
Розглянемо комісію в, в,
Ну. Просто після всіх комісій, може, вони в натурі правки якісь повносять, правильно?
Дивіться, от, дивіться.
Ну,
Е, ну,
вони просто не при...
зараз я йду на земельну. Вони виносять свої програми, де я є розробником.
Ну.
Зараз на півтретьої.
Освітня сказала, що буде.
Хорошо.
Тобто вони всі пішли вже по
освітня буде комісія?
Ну вони зараз
комісіям.
Дивіться, хорошо, дивіться, от у нас є програма,
просто теж можуть щось прийняти, що нам треба буде потім профінансувати.
Так є голова комісії депутатської, який встане і скаже, ми там внесли то-то, то.
Ну да, ми тоді на сесії ці, але ми, да, ми їх зараз
Для того ж і кож... Ну, я за свої відповідаю.
Ну, понятно.
маємо винести.
дивіться, є у нас програма, ну, я згодна затвердження програми землеустрою, це більше програма земельної комісії.
Конечно.
Ну да.
Але, ну, дали нам розпорядження і ми можемо її не розглядати. А от, допустим, є затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Глевахівської селищної, селищної ради на двадцять п'ятий рік. Вона продовжується, нічого там не міняється, така, як була у нас, вона така й буде. То сенсу нам її, ми можемо її просто зараз, ну, зачитати проєкт рішення, розглянути.
Ну, вдруг поміняється.
Нічого там не поміняється, бо ми її тільки розробляли в липні місяці. Нічого там не поміняється, це регуляторні акти. Нічого, до речі, немає юриста, чи є?
Це пла- ну, ви фактично затверджуєте на е, по закону ви
Це план.
Угу.
маєте затвердити план
Це план. Це просто, ну от,
Угу.
е, розробки регуляторних актів.
а вже якщо податки міняти, то це ми будемо тоді вже на наступний рік.
Будете, не будете, це
На охорону навколишнього середовища,
Тепер е,
Хорошо, нам приймати їх чи ні?
що міняє.
Да.
Олександр
затвердження програми.
Прийняти і все.
Ми можемо умовно взяти до відома, що вони будуть. Тому що ми будемо далі розглядати, враховуючи ці прийняті програми.
Грубо говоря, ми зараз розглянули, потім будемо опять
Потім
Ви можете зараз
розглядати.
ще, а потім фінанси будемо розглядати під них.
схвалити, а на бюджеті я вам
А не та.
Ну.
озвучу суми на них.
А, ну все тоді, без проблем.
Отаке, ну, та, ну, такого плану.
Ну, ми беремо до відома, схвалюємо, але не
Я думаю, да, да.
Так,
приймаємо їх.
Да.
тринадцяте питання. Затвердження програми соціальної підтримки осіб, які постраждали від військової агресії Російської Федерації проти України на двадцять п'ятий рік.
Тобто ми не проти і враховуємо.
От як би ми не рахували, що має розглянути інша комісія, ну це комісія якраз соціальна, але все рівно це в аспекті, от у нас є керівник відділу, який писала, розробляла цю програму, наповнює і так далі, що, ну, комісія та, ну, ну це тільки умовно її розгляне.
Може, щось внесуть, якісь зміни. Ні, ну давайте візьмемо до відома, в чому проблема?
Та які там зміни? І чотирнадцяте питання про зміну назви відділу соціального захисту населення Глевахівської селищної ради на відділ соціальної та ветеранської політики Глевахівської селищної ради та затвердження положення про відділ.
Ні, ми по...
Це так точно не наше.
Це точно. <laughs>
Ну, де тут бюджет?
А чиє це?
Про зміну назви?
Це стійкою рейки.
Це нам не треба.
Да.
Це не наше питання.
Це питання взагалі, ну,
Це обще, типа, на сесію.
Ну, взагалі будь-яка комісія має право розглянути будь-яке питання, яке вважає за потрібне.
я так думаю, що це питання... Да. Ми пояснимо, чого саме воно на нашу комісію, ми пояснимо ситуацію.
Насправді.
Є
То
Назва.
людина,
поясніть.
Назва ні, до
ну є керівник відділу, чого я буду
Ну, давай.
неї пункт
А.
пояснювати, вона буде пояснювати.
надаються офіційно. Да.
Ну, вона вас вже
Тобто,
Зміни в е, положення
убедила в цьому.
ні, не в тому вибудили,
будуть.
Не теряємо время.
є лист ну,
Назва на положення.
Коли сесія?
як при, про необхідність
Я понял.
Постанова Кабінету міністрів і лист.
перейменування. Постанова Кабінету Міністрів, вона розкаже все.
Ну, да я не проти, в чому проблема? Хай ця комісія приймає.
Яка комісія?
Е, Ми ж на сесію виносили
Ну, яка?
Ну, яка комісія? Як більш нема
положення, я
Соціального захисту?
ніякої.
доповіла.
Так точно так же,
Ну, просто я вже не зареєструвала
Що?
точно так же і
положення.
А
земельне питання, точно так
Ну, так
на що вони нам оце
же і освіти.
само.
напали оце, я не розумію.
Тобто я ж можу
Точно
Ну, ну.
раз висновку, ну, в
так же і освіта. То ми можемо взагалі не
Ну.
мене вже є рішення
приймати.
Ну, я
Я за те.
сесії,
ж кажу, ми візьмемо до
Значить, давайте так.
внесла зміни в
відома, до чого тут не приймати.
А де Коваленко?
положення, там
Ми потім на комісії
Ну так,
я
приймаємо вже.
дивіться, для того, ну, дивіться, ситуація.
того, що я вже можу на основі цього почати.
Ви порядок денний всі дивилися?
Ну, ми
Ні.
Порядок денний. У нас є вісімнадцять питань.
Кіра Степанець два місяці тому внесла взагалі про все наше селище
Засідає тільки одна наша комісія. То що нам, ну, по, по правильно, ну і земельна, да, але
Ну, чого ж одна земельна, воно зараз буде.
просто
А
є питання, які
бюджеті
ти де бюджетна
не будуть
зареєстровані.
комісія?
розглянуті на інших профільних комісіях.
Ну,
Ну, то
Якщо
положення
хай сесія
ми зараз не
ви можете
вирішує.
розглядаємо, ну по освіті тоді ми не беремо, викидаємо зараз по
зараз вносити зміни в положення, можете просто
Ну і
освіті соціальне
почати міняти і
і зміну відділу
питання, правильно?
міняти, і
Бо та комісія не засідає.
викидаєте, зміни назви відділу.
розглянути
Я ж не проти.
Ну.
Ну тоді ми маємо не
А тоді нам треба
Ну дивіться,
розглядати
копію
якщо по, бю- по
освіту.
розпорядження.
бюджету, ну дивіться,
Ми...
Ну да, просто ми от я згадала, що
якщо питання стосуються е, грошей, то ми розглядаємо.
Ну, тоді нам взяти копію розпорядження,
Ну да.
Якщо не грошей, то ми не
Правильно, дивіться, значить дивіться.
змінять на,
розглядаємо.
Дивіться, ваші пропозиції з порядку денного виключить питання, які не стосуються грошей.
на рішення печатки та й
Правильно я зрозуміла?
До, до чого тут порядок денний?
Ні, ну оцей порядок денний, який я зачитала вам на
А, наш порядок денний.
Ми
Я
наш, наш.
бюджетна комісія, ми
думав, ви сесії кажете.
З
бюджет
Да.
дорученням.
Значить, дивіться, з доручення, да, з
стосується.
Доручення.
доручення порядку денного.
давай сьогодні все докріпимо, завтра
Ідемо по цьому. Значить, які ми виключаємо
Ми,
зробимо це розпорядження.
питання?
ми їх беремо до відома, ми за, типа, ну, ну окей.
Звіту стаю.
Є предложення якісь других комісій?
Ну, а
Немає. Вони навіть його не бачили це в, в очі. От земельна комісія, послухайте, земельна комісія ще не відбулася.
У їх є свої розпорядження.
Може там будуть зміни якісь.
А соціальної не буде. Можете викидати.
Ну, а чого ви думаєте, що її не буде?
а ми будемо туди лізти.
А коли? Потом.
Бо не запросили, не запросили доповідача, то ми й
Ну, я не знаю.
Ну,
думаємо, що не буде, бо вже б запросили. Тобто, виходить, в нас є
Ну, да.
Дивіться, можна програму розвитку, щоб ви подивились? Я розкажу.
в нас є, в нас є ми, це, вісімнадцять питань на те, якщо не розглянуть інші комісії, ну якісь питання прийдеться зняти з порядку денного. І мені все одно. От як ви скажете, так і буде.
Чого прийду? Все одно все, все проголосують депутати, що значить зняти
Ну, якщо земельна...
Ну да.
А якщо комісія не розглядала?
з порядку денного? Ну і що?
Ну то що?
А на, рекомендовано після розгляду комісії, правильно?
А що таке не було
Почекайте, після розгляду були внесені правки, теж не прийнялися.
Яна Григорівна сказала, що будь-яке питання може розглядати будь-яка комісія.
Так нам юри... нам ні, ну
Так чому ми будемо земельне
Ну як що?
я згідна, але
питання
Ну,
юрист
розглядати?
А, ну все може, може розглядати будь-яка комісія.
сказав, що ми ж не можемо, це якщо сказати на сесії, що все зняться. Правильно?
Ну да, можеш, можеш.
Що написано в регламенті?
Дивіться, в шостому.
Значить, які ваші пропозиції? Я зачитала порядок денний. Приймаємо порядок денний
Моя бумажка.
Ну, про затвердження програми землеустрою Глевахівської селищної
за основу і в цілому? Ні?
То це ми, грубо говоря, собралися це за ці програми
територіальної громади. Ну,
Ні, дивіться, ми прийма...
проголосувати?
Ми тоді не зможемо їх приймати, працювати далі.
ми, ми ознайомлюємося умовно, які будуть програми.
Понімаєш?
Ну да.
Беремо до відома, тому що нам
Ну.
Да.
Ну.
прийдеться далі з ними працювати.
Ну.
Ну, так про це й мова йде.
Тому ми їх можемо просто ознайомитися, що вони є.
Що оце все ми...
Да, ми ознайомились, беремо до
Це
Спочатку програми.
відома, базару нема.
Тобто ми голосуємо за цей порядок
Да.
Сергій, а що нам заважає, якщо у земельної комісії будуть зауваження,
денний, розглядаємо?
І у мене теж.
внести зміни?
Чого вони спочатку після них би передивилися
Нічого.
Ну, ми після них передивимося, яка
вже.
То що,
разниця.
Коли?
будемо ще після них, вони зараз, а тоді ми ще раз,
Яка разниця, хорошо.
Ми,
Сесія
щоб винести на
дивіться,
буде, що буде.
сесію.
чекайте, ми після них передивимося на бюджеті цифру, а все інше нас
Ми цифри будемо пере...
А програму ж ми не будемо міняти.
взагалі не стосується.
А зараз не бюджетна комісія?
Ми тільки цифру подивимося.
Бюджет. Це на двадцять п'ятий рік, а його
А тут програми,
Ще
немає.
Ви ж
бюджет же
е,
поймите, що бюджет ми без этих программ не посадимо просто.
ми не зможемо формувати.
Ну вот, это,
Ну, ми готові, в чому проблема?
То,
і є ще три
это
ну, дискусія ж
програми, які ще ну,
объективно.
йде, питаю.
подадуться.
Що, що?
Ми все одно.
Ще три програми, які подадуться.
Ну, то подадуться, потім за всі проголосуємо.
Аналогічно.
Бюджету ще ж немає.
Значить, я, я не чую ваших...
Ми ж бюджет.
Ми без цих програм бюджет не приймемо, а бюджет,
Не будемо формувати бюджет.
Понятно.
а бюджет я віддаю завтра на схвалення.
Значить, що ми робимо з порядком денним?
Е,
Значить,
Завтра йде на
що?
воно...
На
схвалення бюджет. Тоді
На
виконком.
ми завтра не схвалюємо бюджет і не
схвалення.
Виконком.
працюємо. Ну, тут питань, ну, третього немає.
Виконкомом має бути схвалено бюджет.
Ми повинні.
А сесія не затверджує?
Подождіть.
Сесія
Сесія після
Виконком
за...
схвалення виконкому.
схвалює.
В мене одне, в
Сесія схвалює.
Не я сама писала доручення на комісію.
мене одне питання.
Так що
В мене одне питання для розуміння
А хто його писав?
голова доручає розглянути питання.
ситуації.
Є, ну,
Тимофіївна.
Це ми.
В мене одне питання, опять же. Без цих, без розгляду цих програм зараз ми бюджет можемо формувати чи не можемо?
ні,
Ні.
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 Ні. Значить, в будь-якому случае ми
Можемо без цих програм.
Може?
Їх
повинні,
Почекайте.
треба роз... Але
Можемо без цих програм,
можемо.
цих програм не буде.
можемо.
Ну, про це розговор.
Вони закінчились, на них хрест.
Про це розговор.
Через то вони завжди приймаються раніше. Програми
Тобто,
Ну,
мають бути прийняті
виходить, ми їх повинні
тобто,
до бюджету.
розглянути для
для того, щоб на завтра
То що нам
того, щоб
на
робити? Нам їх
сформувати бюджет.
виконком подати
Нам
приймати чи ні?
бюджет.
їх треба да,
Ну,
Розглянути.
Почекайте.
ознайомитися з, з ними, наша зараз комісія, місія, ознайомитись, взяти до уваги, бо ми, нам з ними прийдеться працювати далі.
Так, так. Ну да, да, да.
Тому за них треба голосувати.
А потім під них підведуться гроші, і ми будемо опять
Е, да, а ми, а ко...
да, да, тоді будуть тільки
голосувати за гроші вже під ці програми.
Да, да.
гроші, правильно.
Поки ми приймаємо, грубо говоря, тільки резолюцію.
Програми, да.
Ну,
Ну
Бумажку, без денег.
приймаємо програми.
беремо до відома, ми її не приймаємо.
Да. Не приймаємо, да.
Ну, беремо до відома, ну да.
Розглядаємо.
Да.
Е, Калинівка вже все прийняла.
Все.
Ми згодні вам
Ну, така...
Ну там же ж програми
зрозробляйте.
Оксана, скажи, будь
озвучувалися з цифрами.
Так там теж,
ласка, Оксана,
Там тоже цифры есть. Там цифры есть.
там теж цифри є. Тільки ці цифри не значить, що будуть вся сума буде.
Калинівка прийняла програми, Глеваха не, не приймає. Ну, не приймає, то не приймає.
Ну, чого не приймаємо?
Звісно.
Конечно.
Вона готова програма.
Я хочу запитати Оксани, як ми маємо.
Може бути точно.
Ми просто до відома, чи ми голосуємо за прийняття
Оксана Михайловна, поясніть бюджетний
Ну, запитайте в
програми, щоб вона
процес, будь
неї.
завтра...
ласка,
Ну.
Оксана,
депутатам.
Я ж кажу.
скажи, будь ласка, як ми маємо голосувати? Ми маємо голосувати за прийняття програми?
Ви маєте зараз проголосувати, чи ви згідні, щоб ці програми були проголосовані і діяли далі.
От. Не просто, не просто.
Ну, до, без проблем.
Ну, тобто,
Ми готові.
Ми їх не приймаємо, а даємо вам для того, щоб ви їх. Е...
Як ми їх не приймаємо?
е, А як?
Якщо ви їх не приймете, я не можу формувати їх бюджетом.
То вона не включає їх в бюджет.
Я грибу. Ну давайте приймемо.
Так, хто за даний порядок денний, прошу підтримати.
Ну, іначе ні.
Просто в мене де в мене соціальна і
Ось я знайшла статтю.
Про...
де земельна просто.
Ну, от що непонятно?
Хто за даний порядок денний, прошу.
Тут бюджет не приймається, тут приймається програма.
А дивися, одноголосно. А я тобі скажу де.
Куди ви діли своє, Тимофіївна?
Де?
Ой, де моє? Не знаю вже, де моє.
Ви на сесії були Калинівської селищної ради?
Е, для того, щоб потім не виникало питань, що я не розглянув ту програму,
А чого вона? Якщо їх питань не
Що,
ту,
було, то
ви були на
Ні, ні, на
розглядаємо.
сесії?
Програма невідкладної медичної допомоги, програма поховань.
так, коли програми були. Ні, були, були.
Без бюджету, безпека громади.
так.
Бюджет питання не приймається, тільки програма. У нас всі- ми живемо за одним бюджетним кодексом, всі громади України.
Ну так.
А кого в них питання по цьому поводу?
До чого тут, Кал- до чого тут Калинівка взагалі, ви мені скажіть?
Переходимо до розгляду питань. Все.
Може, ну ви ж
Бо почитали, що люди вже прийняли, ми відстали.
Ну,
співробітникам
Ви ж
Боярку може мати.
Калинівки розказують.
зрівняєтесь.
То хто співробітник Калинівки?
Ну, це не мої питання, не мої програми, я не знаю, що там робиться.
А я на тебе не дивилась, коли казала.
Так, переходимо до розгляду порядку денного.
Все, поїхали.
Проголосували все.
Що це? Хто це?
Затвердження звіту на, про виконання бюджету Глевахівської селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять четвертого року.
Акт по той квартирі.
Оксана Михайлівна, будь ласка.
А, ну, вже ставшийся факт. За дев'ять місяців е, по доходах і видатках, е, ой, по доходах е, бюджет виконав суму двісті п'ятдесят сім мільйонів двісті сімнадцять е, тисяч сто одинадцять гривень, по видатках двісті п'ятдесят один вісімсот вісімдесят три тисячі триста сімдесят вісім, е, перевищення
Зачем це нам надо? Розповідати? Прийме ви їх, да і все.
На сесію все одно ж зачитувати буде.
доходів над видатками п'ять
Ну, блядь, я вообще не понимаю.
Перед всіма депутатами.
тридцять один. Не читать?
Оксана, не надо ничего
У нас
Оксана Михайлівна, ми
читать.
е,
Дивіться, Оксана Михайловна.
приймаємо звіт.
виконаний у нас по доходній частині є перевиконання, да, двадцять
Отак, да.
Ну все, отлично.
вісім мільйонів за дев'ять місяців.
Правильно?
Е, ми вже обговорили це.
Вікторія Олександровна, я на вас дивлюсь.
Все одно ви це на сесії буде зачитувати.
Е, да.
Так, що це у вас за з Вікторією
У нас дуже обширно,
Люблять вони друг друга,
Олександрівною?
<laughs> дуже обширна пояснююча, розписано вже, ну,
да?
Вот.
мабуть, просто по максимуму.
Шановні колеги, я прошу підтримати затвердження звіту одноголосно.
Вона це передала?
Я передам.
Давайте приймемо це так от прямо.
Про
Я щас Волинцю сфоткаю.
Я передам.
Підтримати доручення.
А?
Я можу передати.
Все рішення.
передачу до
Ну а
Я скажу, що ви
бюджету.
що?
просили.
Оптом.
Пакет.
Дивіться, давайте коротко. Про передачу до бюджету Васильківської міської територіальної громади коштів Глевахівської територіальної громади на здійснення видатків в бюджетній сфері. Коротко скажіть, це за енергоносії.
сто, сто сорок гривень на енергоносії за наші ФАПи і амбулаторії.
сто сорок тисяч. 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 Тисяч.
сто сорок тисяч.
Угу.
Ми давали триста, вони дали розрахунок до кінця року
Шановні колеги, прошу підтримати.
Підтримую, да.
розплатитися.
Підтримую.
Да.
Отак, да, будемо розглядати?
Да-да.
Та все разом давайте одним этим пакетом.
Так, внесення змін до бюджету. Оксана Михайлівна, коротко зміни.
До рішення.
Оксана Михайловна, все буде чітко стоїть.
До рішення про бюджет.
Та ми їй віримо, давайте голосувати.
В основному у нас,
Записую камеру.
Ну то що?
да,
То що робити?
Гляньте.
В основному у нас е, Ірина Миколаївна ризикнула на кінець року м, ще масу ділов переробити.
Посівне.
Опа-на.
Е, да, е,
два сімсот шістдесят три нуль п'ятдесят два шістдесят чотири копійки. Це
е,
Ого.
ремонти, це обладнання, і все ми зробимо.
і да, там ось перерозподіл за рахунок, е, вона продивилася економію, е, вона може озвучити, на що вона направляє, якщо вже на сесії потрібно.
Да. Додаткові не прошу перерозподіл.
Ну, я озвучу. І нам треба забрати, є нова субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів триста шістдесят вісім тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень. Хоч у нас такого фахівця немає, його не затвердили, він не пройшов наша кандидатура, але субвенцію е, вже вона лежить на рахунку, тому ми маємо в план її взяти. А все інше перерозподілом. Єдине, що е, із вільних е, залишків ці сто сорок тисяч, які озвучили зараз е, місту, і шістдесят тисяч е, сектору культури. На сектор культури, там, як ви, якщо знаєте, в нас звільнився керівник і бухгалтерія. Вони себе розрахували, тому там е, вони наближення робили коштів, щоб це розрахункові отримати. Тому шістдесят тисяч, там шістдесят і тринадцять, сімдесят три тисячі е, на зарплату працівникам, бо нові люди прийшли, їм треба працювати.
Я не вимушено читаю їх просто, щоб я не читав, я перевод не буду.
Все інше за рахунок перерозподілу.
Ну, що мені
Так чи
Все, закінчила.
За.
Прошу підтримати.
Вже за. Вже за.
ще ні поки.
Сергій теж за.
Так, е, тепер дивіться, шановні колеги, в нас ідуть програми. Так як ми вже проговорили, що це програми, які в нас існували, то я пропоную, я буду зачитувати е, назву програми, чи, е,
Всі їх читали.
Да, пакетом за всі програми.
чи давайте ми пакетом проголосуємо за всі програми.
Да. Да, правильно.
Ви не проти?
Ні. Колеги не проти?
Можете на прикладі освіти, я скажу, що вноситься.
А що,
Ну, скажіть на прикладі
А, в
а що там?
освіти, да.
програмі, в програмі розвитку освіти на двадцять перший двадцять п'ятий рік <clears throat> ми додали
А там є перспектива?
Нову школу.
кошти на придбання спортінвентаря, одяг джура, стипендії обдарованим дітям, сироти,
А там є перспектива? Ми, ой, Тимофіївна, а там є перспектива?
Нема.
поточний ремонт та придбання,
Мгм.
А чого?
придбання. Просто циферки на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік поміняли
От її треба було розглядати, вона має передумови.
Хай розглядають її
і в паспорті воно є.
Ага.
комісію. І бачиш,
Ага. А
А стосовно
нема,
що, а
затвердження програми утримання розвитку благоустрою населених пунктів, що там таке у нас?
нема в мене перспективи.
Е, дивіться.
Дерева, трава е- і поточний ремонт доріг. А, і вуличне освітлення.
теж без фінансування поки?
У нас, да, без...
Вуличне освітлення, хорошо.
Нема фінансування.
Так, далі.
А затвердження програми землеустрою Глевахівського, це ясно.
Да, це земельщики.
Да. А затвердження програми ліквідації наслідків
А що?
На
Перерозподіл.
надзвичайних ситуацій воєнного характеру, що там у нас?
інвентаризацію, мабуть. Це у нас е, пошкоджені будинки, поточні, капітальні, розробка П К Д і ці, і обстеження, звіти з технічного обстеження.
Угу, зрозуміло, дякую.
Так. Регуляторні акти ми проговорили, це ми план затверджуємо, нічого не це. Так, ну що, шановні колеги.
Чуєте, що у вас там по перерозподілу?
Яких програм не вистачає?
Куди ви що?
Оксана Михайловна, які програм не вистачає?
Е, Соцеконом не хватає, програма соціально-економічного розвитку.
То може її теж внести?
Ні,
На чому
Е, Дві,
вона ще не
це ви так
дві,
готова.
зекономили два мільйони?
Ні, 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 ні.
Нема?
А,
Ті, що не
Дуже великий
це е, ці
вистачає, вони ще не готові.
додаток по заходам, там і капітальні
енергоносії, далі зарплати
Ага.
ремонти, і там треба
дошкільники, а, є
І
зводити всі
такі
на що ви їх?
проекти, що у нас є, що плануємо на коригування, що не коригуємо.
перерозподіл. На що? Глевахівський ліцей, Я скажу, чого вона не виноситься на сесію озвучу.
Майданчик для сміття, кабінет захисту України, колони першого
Угу.
е, дві культурних програми, там вони також
поверху, укриття. Це поточка.
Угу.
нові, е, і громадський бюджет.
Так, вийшло сімсот вісімдесят сім двісті шість.
Угу.
Путрівка, двадцять дев'ять дверей дошкольному підрозділу вісімсот шістнадцять триста п'ятдесят три.
Угу.
Крушинка, майданчик для сміття, золоте зернятка, огорожа на генератор, який купила.
Угу.
І на придбання, потрошку, потрошку кожному, а, блендери, індукційна плита, мебелеві стінки, диванчики, телевізори, столи, комп'ютери, м'ячі, відеопроектори, ламінатори, БФУшки, аудиторні. Потрошечки до ста тисяч, щоб швиденько це зробити.
Угу. Хорошо, понятно.
Да.
Да.
Так, і ще в нас є програма і присутня керівник
Вже без десяти голосуємо.
Шифера немає.
відділу соціальної підтримки осіб, які постраждали від військової агресії.
Поліція написала
Інна Павлівна, скажи коротко.
по деревам.
Надання матеріальної допомоги пораненим військовим та травмованим теж цивільним е, до двадцяти тисяч.
Ви підписали? Ні, не бачила я. Я написала.
Надання одноразової матеріальної
То що ви
У нас нема було.
допомоги одному із
земельщиків трусили?
двадцять п'ять двадцять.
членів сім'ї
Вони
Було десять.
кожного загиблого по п'ятдесят, двадцять і було.
перелякані вчора бігали.
Да?
Да, до двадцяти тисяч, там від ступені поранення.
Ні, це військовий.
Ну, від ступені поранення і це.
Військовим де? Це вона за поранення каже.
Е, надання одноразовим е, одному із членів сім'ї загиблого п'ятдесят тисяч, надання одноразової матеріальної допомоги особам житлові будинки, квартири, яких пошкоджено або зруйновано, до ста десяти тисяч, від п'ятисот гривень до ста десяти тисяч.
Ні, це на зруйнування сто десять, а поховання п'ятдесят.
І організація поховання громадян, які загинули внаслідок військової агресії Російської Федерації України.
Так як було, нічого не міняється.
Угу.
Ну це так, це, це до відома, сам суть програми. Підтримуємо, колеги, програму?
Да.
Угу.
Підтримуємо. Все одноголосно.
Да, да, да. Да.
І відділ теж міняє.
І чотирнадцяте питання, і, і, Інна Павлівна, скажіть, будь ласка, от в чому виникла проблема про, про
Назву.
Е, Згідно е, постанови Кабінету міністрів сімсот двадцять від одинадцятого нуль сьомого двадцять третього, деякі питання діяльності територіальних органів міністерства, там е, і згідно рекомендованого листа нашого департаменту е, рекомендували, рекомендують змінити відділи чи управління соцзахисту на е, відділу, е, відділи ветеранської політики та соціального захисту, так як додається робота із е, сім'ями загиблих, і це і з
зміну помічником ветеранів, сім'ями загиблих?
Ветеранами війни, да.
військовими ветеранами, які повертаються до цивільного життя.
А він у вас займається тільки ветеранами і військовими?
Його ще
Це в нас нема
У нас
нема.
ще.
весь повністю з усім соціальний відділ
Ні, це відділ.
Відділ
Це весь
займається.
соціальної та
Відділ
відділ.
ветеранської політики.
допомог, все
Там
Ну, у нас же звертаються і
допомоги, на всі,
надається
військові, і цивільні.
А що у вас комісія ваша не
на всі.
двадцять п'ятий год, как
збирається?
А ми не знаємо, я не голова комісії.
когда? А?
Я утримався.
Я написала утримання доріг, я написала поточні.
Це яке?
чотирнадцяте.
чотирнадцяте.
Мільйон.
За.
Це ж кошти держави. Сергій.
Ні, там навіть
Це не про кошти, це про те,
Зміна назви, там денег немає.
це не про гроші, це просто назва, що приходять військові і будемо відправляти до вас.
Ці помічники, їм платить держава.
А цивільні нас. Ну, бо в нас відділ, ні, ну так у нас відділ соціальної політики, а вимоги, що це назвали.
Ми як займалися ними, ми за ними займалися постійно.
Робота не міняється.
Комісію проведуть, поміняють.
Це давно було, ну, потрібно було провести.
Проведе комісія. Да, з минулого року ще.
А давно? А, ще з минулого року.
Ще з минулого року, а
Це ні разу соц не собиралась?
нас комі-
ні.
Ну, якщо наша бюджетна комісія здала шістдесят п'ять протоколів, а соціальна чи п'ять, чи що за всю каденцію, ну то
Як- як ліквіду- ліквідувати культурний центр, так зібралися.
Хто поміняти?
собиралися вони чи ні?
А хто там?
Да-да-да.
Хто в той комісії?
Наталя.
Голова Наталія Валеріївна.
Валерівна.
Ще хто?
Скорич.
Оля, Оля Скорич і нова
І Максименко.
І Оля.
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 Да.
Вони собиралися все дві сесії назад, по-моєму.
Да, то по
Ну, протоколи.
Було ж, собиралися?
А по культцентру, да.
По кульцентру, да, отаку.
А ви кажете, що не збираєтеся.
Як створити відділ, так як ліквідувати, так зразу зібрали.
А чого ж не поміняли тоді назву відділу? Я утримуюсь на чотирнадцяте питання.
Що там? Що там?
Назву відділу.
Зміна назви.
Якого?
Хай собирається комісія.
На ветеранської політики, соціального захисту ветеранської політики.
Хай комісія собирається і міняє.
Сережа каже, що, що хай збирається освітня комісія.
Ну, я взагалі пропоную взяти їх розділити.
Давайте.
У нас і земельне питання у нас немає відносин.
Військових окремо.
Зачем?
Просто так як інші комісії не збиралися, то потому і присутні запитали питання, вона ж доповіла згідно чого.
Роздувати штат, навіщо як ми з ними займаємося з самого начала.
Міняйте, не міняйте, нам абсолютно все одно.
Почки вище дають.
Я не зла, я вже-
Їх давно, Сереж, діло в тому, що давно вже в усіх поміняли на ветеранську політику.
То вони ще з прошлого року, от у мене питання до соціальних працівників, хто там працює, хто директор того, що міняє назву?
Ну, я
Чого ви цілий рік до сих пор не поміняли його? Дотягнули до двадцять п'ятого року.
У нас питання всі розглянуті, переходимо до
До чого тут комісія?